Перед вами людина, яка пережила андрогенну алопецію, і хоч лікування в мене вже закінчено, я все одно постійно продовжую підтримувати волосся. Завжди використовую якісні засоби, в даному випадку в мене шампунь від Keune і активний лосьйон від цього ж бренду, який я тестувала протягом місяця. Разом з лосьйоном я завжди використовую дермаштамп. Він працює по принципу мезороллера, але не накручує на себе волосся і не вириває його. І не забувайте про таку просту річ, як розчіска. Звичайне розчісування протягом трьох-п'яти хвилин стимулює приток крові до шкіри голови, а тим самим приток поживних речовин до корінчиків волосся. Вже на розогріту шкіру голови я наношу лосьйон, втираю пальчиками, а потім прохожусь дермаштампом.
Головне, без фанатізму, без сильного натиску і травматизації шкіри, лагідно пройтись по всій голові. Також я регулярно курсами приймаю вітаміни для росту волосся. Вважаю, що працювати зсередини так само важливо, як і ззовні. І бережу своє волосся, яке вже відростила, ніколи не сушу на максимальній температурі.
Спочатку підсушую десь на п'ятдесят відсотків, а потім починаю укладку також на середніх температурах. Розбиваю кудряшку руками, мінімум стайлінгу, а трошки макіяжу. І щира порада основана на моєму гіркому досвіді. Якщо у вас починає випадати більше волосся, ніж зазвичай, не чекайте, що воно саме якось пройде. Обов'язково дайте своєму волоссю підтримку і розбирайтесь в причинах.